Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна, відгадали, я весна. Малята, пропоную вам сьогодні здійснити чарівну подорож до лісової галявини, яка називається «Весняні квіти». Усі шикуйтеся у потяг, ми вагончики. Паровозику, рушай! Поїхали! Повторюйте разом зі мною віршика. Паровозик наш біжить, паровозик наш пихтить, вирушає потяг точно і везе собі садочком всю веселу дітвору. Ту-ту-ту! Ту-ту-ту! Малята, а відгадайте загадку про першу весняну квітку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, дітки, це пролісок. Розкажіть, який він? Запашний, маленький, синенький. А що є у проліска? Стебельце, листочки, квіточки. А яке в нього стебельце, листочки та квіточки? Стебельце зелене, тоненьке, листочки ніжні, довгі, зелені, а квіточки блакитні, гарні, запашні. Малята, а на що схожі квіти проліска? На весняне небо. Молодці! Дітки, а відгадайте наступну загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться, в платтячко біленьке, пишне та легеньке. Що це, дітки? Це кульбаба. Малята, а розкажіть про кульбабу. У неї жовта квітка, стебельце та листочки зеленого кольору. Послухайте ще одну загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Це барвінок, так, дітки, розумнички. Що у нього є? Маленькі зелені листочки та гарні квіточки синього кольору.
Малята, а де ще, окрім лісу, ростуть квіти? На лузі, в квітнику, в саду. А які квіти ростуть у нас в квітнику та в саду? Тюльпан, фіалка, нарцис, пролісок, конвалія, кульбаба. Малята, а зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Закінчи речення». Я буду задавати вам питання, а ви уважно слухайте та відповідайте. У тюльпана високе стебельце, а у проліска низьке. У проліска пелюстки квітки блакитні, а у кульбаби жовті. У барвінка квітка маленька, а у тюльпана велика. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан в саду. Пролісок схожий на небо, а квітка кульбаби на сонечко. Молодці, малята, гарно впорались з завданням. Дітки, гадаю, вам сподобалась наша подорож? Як одним словом можна назвати тюльпан, пролісок, кульбабу, барвінок? Так, це квіти. Розумнички, ви дізналися сьогодні багато цікавого. До побачення, до нових зустрічей!